Шановні колеги, шановні працівники Львівської прокуратури, хочу вас повідомити про те, що я підписав наказ про призначення старшого радника юстиції Квятковського Юрія Вікторовича прокурором Львівської області строком на 5 років, звільнивши в його порядку переведення з посади прокурора Луганської області. Юрія Вікторовича я знаю достатньо давно, ще з посади першого заступника по кримінальному блоку Київської обласної міліції. Потім він працював на ряді, вірніше, потім він ніде не працював з 10 по 14 рік, як і вся постпомаранчева команда, був відправлений у відставку урядом Азарова Януковича. Після того працював на посадах прокуратури і останні півтора року провів на прифронтовій полосі прокурором Луганської області. Відгуки і від тих, з ким він працював в міліції, і від тих, з ким він працював в прокуратурі, мене задовольнили. Принаймні я спілкувався із офіцерами та солдатами 92-ї бригади, яка розташована в Луганській області. 92-га, так? Спілкувався, звичайно, із особовим складом прокуратури. Юрій Вікторович характеризується як людина цілеспрямована, де в чому вперта, буде відновлювати наступальність органів правопорядку і тут, у Львівській області. Крім того, не буду приховувати того, що я шукав людину, яка не має жодних зобов'язань перед чиновниками або політичними елітами Львівщини. Думаю, що має в цій ситуації, яка тут складається, має прийти людина об'єктивна, нічим нікому, крім закону, не пов'язана, не зобов'язана, і зорганізувати, зрештою, активну позицію і прокуратури, і колег з міліції, СБУ, фіскалів, прикордонників тощо. Я відразу скажу, що таке рішення було прийнято з огляду на тривалу критику, яка лунає щодо органів прокуратури на Львівщині. Власне, нічого надзвичайного, бо по всій країні ця критика практично однакова. Слідство існує тільки для того, щоб відкрити справу, домовитися і закрити справу. По більшості резонансних випадків. Я в даному випадку не говорю загальниками. У мене, наприклад, запитання, чому ще попередники в 2013 році провели експертизу по розкраданню коштів в особливо великих розмірах під час будівництва до євро, а вона все ще знаходиться Ну, невідомо в якому стані. Це питання не тільки до органів внутрішніх справ, але і до департаменту, який має процесуальне керівництво над цими справами. Я ще раз підкреслюю, з 2013 року є експертиза. Що заважає? Львівські квартири чи щось інше? Зразу заявляю, новий обласний прокурор не має наміру мати ні квартиру, ні будинок, ні землю, ні будь-які інші багатства тут на львівській землі. У Юрія Вікторовича є з дружиною помешкання в Київській області за 100 з лишнім кілометрів від міста. Він туди повернеться до тихого сімейного щастя тоді, коли виконає свої завдання. Але в даному випадку у мене питання, чому справи до цих пір по євро на мільйони, інколи на сотні мільйонів, до цих пір знаходяться в провадженні? У мене питання, чому ми спокійно спостерігаємо за тим, що експертів не допускають до експертиз? Ми де живемо? В ЛНР, ДНР? Державна експертиза не може зайти і перевірити, як будувалася дорога до євро, де списали декілька десятків мільйонів зайвих. І на це спокійно спостерігають усі еліти правоохоронних органів. Чи ми сьогодні не знаємо про те, що в області під виглядом учасників АТО землю отримають куми сільських голів? Відповідний лист я сьогодні отримав від голови обласної адміністрації, але в мене питання. Можливо, я з Києва цього не знаю. Але чому цього не бачать керівники правоохоронних органів, які мають за це нести відповідальність? Відоме за останні місяці подія у Львові – це трагедія на сміттєзвалищі. Я не схильний зводити все лише до цього випадку. Але тут, як краплині води, видно усю, скажу прямо, імпотентність нашої правової системи. Перепрошую, Державна екологічна служба не змогла зайти для того, щоб провести свою перевірку. Їй цього не дає керівництво комунального підприємства. У нас що, вже внутрі цього підприємства якась окрема республіка, де не поширюються закони України, котрі передбачають екологам обов'язок робити те, що вони роблять? Ба більше, екологічна служба після цього йде в суд, програє цей суд. І я хотів би бачити реакцію прокуратури, що з цим суддею треба робити, бо це явно неправове рішення. Я не полінюся підписати подання на Вищу раду юстиції про відсторонення такого судді від судочинства. Бо так бути не може. Працівники Державної інспекції приходять перевіряти найбільш небезпечний екологічний об'єкт Біля мільйонного міста суддя вирішує, що це робити не потрібно. Апеляційний суд, зрештою, дозволяє, і тим не менше інспекцію знову не пускають. Де в цей час поліція знаходиться? Де в цей час прокуратура знаходиться? Де в цей час, зрештою, знаходиться активна львівська громада? Треба було чекати, поки там не просто розкрадуть гроші, що встановлено вже двома актами. Двічі гроші на рекультивацію сміттєзвалища використовувалися нецільовим способом. Про це свідчать матеріали кримінальних проваджень. Де закінчення цих проваджень? І ця аморфність, це розтягування в часу всіх наших кримінальних проваджень призвела до трагедії, до людських жертв. І ще раз кажу, на Львівщині це не поодинока проблема. Я віддаю собі раду, що лише вона стала найбільш відомою в країні. Але тут видно все, що відбувається з правоохоронними органами. Державні інспектори не можуть зайти на територію комунальних підприємств, прокуратура цього не бачить, міліція з цим живе. Все нормально. Все нормально, поки не гинуть люди, і після того всі починають шукати крайніх. Один заявляє, що йому не підпорядковується комунальне підприємство. Це з яких пір міський голова не керує комунальним підприємством? Може, я щось не розумію в організації роботи Львівської міськради, але принаймні з усіх областей і міст, де я працював, де я, зрештою, контролював, я бачив, що це відбувається, це повна компетенція міського голови і міської ради. В зв'язку з цим відразу хочу оголосити про те, що на рівні керівників усіх силових підприємств, силових підрозділів, силових відомств прийнято рішення про створення спільної слідчо-оперативної групи, яка перевірить ситуацію на Львівському сміттєзвалищі, роблячи акцент на причини трагедії. Не тільки чому вона загорілася, чому відбулася екологічна катастрофа, чому загинули люди, але що цьому передувало. Хто зорганізував це комунальне підприємство, як воно використовувало кошти, як підписувалися акти прийомки передачі робіт, як туди завозили сміття, як його актували, що відбувалося в цьому процесі. Все це буде предметом вивчення відповідної групи прокурорів, слідчих та оперів, які приїдуть із Києва. Також в їхнє коло уваги мають попасти і інші комунальні підприємства, щоб вже раз і назавжди поставити крапку над «і» в питанні, чи ефективно працює комунальне господарство славного міста Львова. Я маю на увазі, чи правильно сплачується оренда із нежитлових приміщень комунальної власності тими, хто їх орендує. Я маю на увазі землевідводи, особливо по межам міста Львова, де останнім часом чути тривожні сигнали про перехід цих меж і продажу землі в специфічний спосіб. Я маю на увазі роботи комунальні, тепло та енерго в комунальних підприємств. Все це має стати Не розтягуючи, за декілька місяців отримати правову оцінку, в разі, якщо все там нормально, скажемо подяку всім, хто за це відповідає, в разі, якщо будуть виявлені будь-які правопорушення, ніякі квартири, ніякі землі, ніякі хабарі і ніякі телефонні дзвінки не повинні вас зупинити. Принаймні, я точно знаю, що Квятківський готовий саме на таку роботу. І буде вимагати від всіх саме такої роботи. Або кому це здається черговими сотрясаннями повітря, яке дуже часто відбувалося за останні роки, я хочу повідомити про те, що почнемо ми відновлення довіри до прокуратури з себе. Буквально сьогодні в Міністерство юстиції зайшов для узгодження, юстування наказ Генерального прокурора про порядок проведення таємної перевірки доброчесності прокурорів органів прокуратури України. Це означає, що кожен працівник прокуратури, згідно діючого законодавства, має заповнити декларацію доброчесності, в якій відповісти на достатньо прості питання. Всі ці анкети будуть вивішені на сайті обласної прокуратури. Всі, хто займає адміністративні посади в прокуратурі області або місцевих прокуратурах, мають заповнити цю анкету. Відмова від заповнення цієї анкети згідно закону призводить до звільнення. Анкета дуже проста і прозора. Я такий-то, такий-то, що працюю на посаді такий-то, керуючись відповідними статтями закону, повідомляю про правдивість наступних тверджень. За час перебування на посаді прокурора я не вчиняв дій, що порочать звання прокурора і можуть викликати сумнів у моїй об'єктивності, неупередженості та незалежності, у чесності та непідкупності органів прокуратури. Якщо ви знаєте, це одна з підстав звільнення, передбачена законом. Я своєчасно та достовірно задекларував своє майно, доходи та видатки і зобов'язання фінансового характеру, а також членів моєї сім'ї у порядку, встановлений законами України. Мій рівень життя відповідає наявному у мене та членів моєї сім'ї майну і одержаним ними доходам. Я не вчиняв корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення та не порушував обмежень, передбачених законодавством у сфері запобігання корупції. Я не здійснював у випадках, не передбачених законодавством, втручання у службову діяльність іншого прокурора, службових посадових осіб органів державної влади, органів місцевого самоврядування чи суддів, у тому числі шляхом публічних висловлювань стосовно їх рішень, дій чи бездіяльності. Я сумлінно виконую обов'язки прокурора та неухильно дотримуюсь присяги працівника прокуратури. Заборони, передбачені законом України про очищення влади, до мене не застосовуються. Інші необхідні відомості в разі їх потреби, особистий підпис, вивісення на сайт обласної прокуратури, і кожен громадянин, який проживає на території Львівської області, не анонімно, персоніфіковано, може надіслати відому йому інформацію про неправдивість даної анкети відповідного працівника. Після цього робоча група внутрішньої безпеки ГПУ на чолі з Петром Шкутяком проаналізує всі звернення громадян. Після цього службові розслідування в разі встановлення невідповідності зазначеної анкети, згідно норм чинного законодавства, така людина буде звільнятися з органів прокуратури. Але, колеги, Цей процес пройде. Але я хотів би відразу закликати до того, щоб не довго не тягнути. Вчора президент України був у Миколаївській області. Ви всі знаєте про те, що органи прокуратури та СБУ зафіксували першого заступника голови обласної державної адміністрації Миколаївської області на вимаганні та отриманні особливо крупного хабара. Президент, з моєї точки зору, вчинив те, що має вчиняти глава держави в таких випадках. Він сказав, що, звичайно, існує законом передбачений порядок кримінального провадження і притягнення до кримінальної відповідальності. Але ніхто не скасовував моральної відповідальності за такий стан у підлеглих. Тому президент вчора отримав заяву про відставку голови обласної адміністрації Миколаївської області, а також закликав до такої заяви керівників органів внутрішніх справ та прокуратури. Я вчора зателефонував прокурору Миколаївської області з тим, що чекаю від нього сьогодні заяви про відставку. Думаю, що в міліції це буде також, у поліції, перепрошую, це буде так само оперативно зроблено. В зв'язку з цим я хотів би, щоб всі, хто знаходиться зараз в цьому залі, працівники прокуратури Львівської області, не чекали вистрілів з гранатомета. Щоб я дізнався, що теща, яка працює селянкою, збудувала трьохповерховий будинок. Щоб мені нагадати про те, що кримінальне провадження по махінаціям з виділенням квартир чорнобильцям мало місце і до сих пір не закінчено. Шановні колеги, будь ласка, краще пишіть заяви зразу. Я сьогодні чекаю відповідні заяви від відповідного заступника обласного прокурора, від місцевих прокурорів, які відчувають якісь проблеми. Це не значить, що ви всі кримінальні елементи, Боже збав. Це просто означає, що тут працювати будуть тільки ті, хто збирається працювати за цю зарплату і за цими порядками. Дещо про зарплату. Стабільно, чутно, як мало платять прокурорам. Я спеціально попросив дати мені довідочку, скільки на руки отримують. Я знаю, що після таких цифр, як правило, в залі деяке збудження наступає, бо не завжди довідки в Києві відповідають реальному стану речей. І тим не менше, я бачу про те, що місцеві прокуратури на руки отримують від 14 до 18 тисяч керівник. Я бачу, що перший заступник 12-17 вилка. Я бачу, що старший слідчий 10-7, перепрошую, 7-10 вилка. Колеги, якщо це відповідає отриманим вам на руки гроші, тоді, будь ласка, припиняємо плакати. Я розумію, що це мало. Да, принагідно зразу повідомлю, що генеральний прокурор я ще не отримав на руки, але маю отримати 32 тисячі. Це серйозне підвищення після депутатської роботи. Але припиняємо плакати, бо держава сьогодні в такому стані, коли вчитель получає менше. І повага до вчителя не менше має бути, ніж до прокурора. Скоріше більше. Він вчить всю націю. Тому, кого не влаштовує така зарплата і такі вимоги, будь ласка, просто давайте розійдемося. Просто давайте розійдемося без жодних обтяжуючих документів і на тому закінчимо. Але я не буду терпіти прокурора, якому мама суддя дарує Audi 6.
Бо, перепрошую, це ставить під сумнів чесність і об'єктивність прокурора. Так написано в законі. Я ніколи не повірю, що прокурор, який раптом за 2 роки своєї діяльності здобув декілька гектарів землі і має декілька квартир і декілька автомобілів останнього року випуску, не викликає сумнівів у об'єктивності і чесності. Викликає. Зокрема, у мене. Тому, колеги, або бізнес, і нічого в цьому зазорного нема, або прокуратура. Але бізнес прокуратури – кримінально каране явище. І перепрошую, я покликав Петра Шкутяка, який проливав свою кров на фронті для того, щоб він пролив таку дурну кров в прокуратурі. Щоб не ображалися ті, хто не напише заяви самостійно, бо перевірка доброчесності не буде формальним епопеєю. І, напевно, останнє, але дуже важливе. Спілкування із громадою Львова. Да, я маю, звичайно, інформацію, що частина громади Львова хотіла би, щоб з ними узгоджували призначення. Перепрошую, я не узгоджував жодне кадрове призначення ні з депутатами Верховної Ради, ні з політичними партіями, ні з громадськими організаціями. Закон дає можливість Генеральному прокурору призначати керівника обласної прокуратури, чим я і користаюся. Але я з усією повагою ставлюся до львівської громади, до львівської найбільше, бо я її знаю найбільше. Тому і всім депутатам, і всім громадським активістам моя інформація, моя пропозиція наступна. Ви маєте повне право пропонувати когось зняти, наводячи конкретні факти. Але не маєте права казати, кого призначити. Це моя відповідальність, я її несу перед законом, президентом і Верховною Радою. Я відчуваю цю вагу відповідальності. Тому, якщо ви маєте будь-яку інформацію про зловживання, про вчинки, що дискредитують органи прокуратури, будь ласка, і двері обласного прокурора для цього відчинені. Стосовно того, кого треба призначити, вибачте, ні партії, ні громадські організації не мають ні законного, ні морального права це робити. Тим не менше, Юрій Вікторович, прошу вас в найближчий час розпочати діалог з громадськими організаціями. По результатам перевірки на доброчесність побачити, хто з них є помічником по очистці прокуратури, наступальним, дієвим, інколи незручним, вірніше, частіше незручним, і запросити їх до громадської ради при обласній прокуратурі. Діалог з суспільством одне з ключових завдань відновлення довіри до прокуратури, чого ми потребуємо більш за все. На цьому дозвольте загальне представлення завершити. Лише в кінці хочу сказати ще одну фразу, звертаючись до шановних представників, керівників, колег по правоохоронній діяльності. Вся робота обласної прокуратури, я сподіваюся, це наше буде спільне рішення, має бути колегіальною. Якщо відбувається резонансне затримання або реалізація спільної інформації тощо, будь ласка, показуйте, не спішіть на телевізор поодинці.
Разом працюємо, разом доповідаємо суспільству і разом в разі можливості отримуємо і суспільну, і державну нагороду. Тобто жодних протистоянь, підставок, хто з нас краще, хто ще гірший, бути не може. Прокуратура є координуючим органом боротьби з злочинністю. До речі, лише один раз за цей рік провели таку координаційну нараду, що нікуди не годиться. Вона має бути регулярною, щонайменше раз у квартал. Але відповідаємо і за добре, і за погане спільно. На цьому дякую всім працівникам прокуратури. Прошу прийняти цей виступ як настанову до нашого спільного життя. Так, ледь не забув саме головне, бо бачу, ну, очі, які уважно дивляться. Це дуже важливо сказати. Я не прийшов дискредитувати прокуратуру. Я не вірю в те, що тут абсолютна більшість корупціонерів, перевертнів тощо. Так сталося, що корупція на горі дала дуже велику тінь сюди. Потім вона й прийшла сюди. Але це не стосується усіх. Чесний слідчий, чесний прокурор, чесний службовець буде захищений. Я дав зараз команду кадрам, які готують відповідні кадрові призначення, дати професійні ліфти нагору. Якщо є класний важняк, він має піти заступником по слідству. Якщо є класний прокурор, він може стати прокурором області або місцевим прокурором. Я зараз всіх допрошую просто повірити в те, що ми можемо очиститися і дати результат. От я зараз звертаюся до тих молодих людей, для яких не підходять порядки, які панували в прокуратурі останні 20 років. Да, це остання інституція, це останній пострадянський динозавр. Я, ну, прекрасно розумію, з чим маю справу. Це єдина інституція, де будь-яке правопорушення працівника прокуратури ніколи не призводило до його кримінальної відповідальності. Але першим кроком, першим наказом, який я підписав, було звільнення з ГПУ людини, яка обґрунтовано підозрюється у вбивстві. І ніякий Касько, який його взяв працювати, не може покривати убивцю. Прокурор не може бути порушником. Часи безвідповідальності для прокуратури, як єдиної інституції, котра завжди була вище будь-яких перевірок, закінчилися. Да, ми будемо працювати так само, як працюють в МВС, податковій, надіюсь, краще. Але часи безвідповідальності минули. Я не та людина, яка буде здобувати авторитет на покриванні зловживань окремих діячів, у яких величезний шлейф родичів і впливових діячів в парламенті. Того не буде. Я зобов'язаний тільки своїм покійним батькам, президенту і парламенту як інституції, які мене призначили. Крапка. Ніяких зобов'язань ні перед ким я не взяв. Будь ласка, робіть кар'єру. За результатами. Не за дзвінками, не за грошима, не за родичами. Робіть кар'єру. Зробимо досягнення. Я обіцяю, що закон про прокуратуру в частині заробітної плати буде виконуватися з наступного року. Якщо я матиму моральне право просити у парламенту збільшити відповідне фінансування. Зараз у мене такого права, даруйте, немає.
Поки що йти в Верховну Раду і говорити, що прокуратура заслуговує на більшу матеріальну винагороду, у мене, на жаль, немає моральних можливостей. Якщо разом спрацьовуємо, разом з усім суспільством будемо багатіти. Я зараз впевнений в тому, що не менше половини працівників прокуратури є готовими до такого нового життя. Запрошую вас його реалізовувати на практиці. Всім дякую, до побачення.
Шановний Юрій Віталійович, Олег Михайлович, колеги, представники засобів масової інформації, запрошені. Розуміючи особливу відповідальність на новій посаді, запевняю, що докладу максимум зусиль до забезпечення належного виконання функцій, покладених на органи прокуратури. Я вже встиг певною мірою ознайомитись із станом законності та головними проблемами області. Вони суттєво відрізняються від тих, що були на Луганщині, де я працював раніше. У той же час закон одинаковий для всіх, а прокурорська праця – це захист прав і свободи людини, загальних інтересів суспільства та держави. Від кого наскільки ефективно ми спрацюємо, залежить і оцінка суспільства. Юрій Віталійович і президент держави, представники європейської спільноти головним завданням органів прокуратури бачать кінцевий результат реформи, проведення якої наразі триває, саме у відновленні довіри громадян. Труднощі, пов'язані з роботою в умовах реформування та законодавчих змін, здолаємо разом за рахунок фахового потенціалу та професіоналізму. Дивлячись на умови, в яких працюють працівники регіональної прокуратури, я думаю, такі умови і місцевих прокуратур, працівники Луганщини, Донеччини можуть позаздрити. Там немає таких умов. Там є така ж заробітна плата, як працівників всіх органів прокуратури України. Але більшість з них на сьогодні квартири знімають із заробітної плати. І я впевнений, що вони працюють чесно, відверто показують свою наполегливу працю. І скажете сьогодні, що недостатня зарплата, це не можна в це повірити. Хотів би від вас відчути оту підтримку. Да, певний час прийдеться затримуватися на роботі начальником управлінь, начальником відділів, щоб я зміг швидше зрозуміти ті проблемні питання і шляхи їх вирішення з вами. Я не прийшов з командою, я не вожу за собою людей. Мене вчили так, працювати треба з колективом. Я вірю, що в цьому колективі є професійні, чесні працівники, які готові виконувати ті обов'язки, які полагаються на працівників прокуратури. Дякую за увагу. З працівниками засобів масової інформації обов'язково в ближчий час поспілкуюся, відповім на ті питання, які будуть до мене.